Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звати Володимир Гвоздик, і сьогодні доповнення у нас до відео про комерційні електромобілі. Нещодавно у нас вийшло відео про умовно малу комерцію, де кубатура багажного відсіку, скажімо так, від 4 кубів там до 6. Сьогодні я вам покажу електромобілі а-ля Sprinter і Crafter, де кубатура у нас перевищує 10 кубів по багажному відсіку. Таких електромобілів в невисокому бюджеті ще менше, тому відео буде коротеньке. Але перед початком відео, як завжди, прошу вас долучитися до наших зборів. Зараз ми активно підтримуємо дві бригади, які воюють. Одна на напрямку Бахмуту, 56-та бригада, інша 40-ва ОСБ «Кодак» на Куп'янському напрямку.
Ми аеророзвідка 40-го ОСБ «Кодак». Воюємо на Куп'янському напрямку, звертаємось до підписників каналів «Автогвоздь» та «Перша електричка» за допомогою у придбанні нагально важливих засобів за веденням повітряної розвідки БПЛА типу Mavic 3.
І той, і той підрозділ не мають сильної медійної підтримки. І там, і там дуже-дуже високі потреби в автомобілях, які ми з вами закривали, в ребах, які ми з вами закривали, і я за це дуже вдячний. І зараз треба допомогти з дронами. Я сподіваюся, що в цьому відео ми вже з вами закрили збір на розвідувальний дрон. Якщо ні, то посилання буде в описі, обов'язково долучіться. І в цілому ми стараємось допомагати саме тим підрозділам, які напередку, і саме тим підрозділам, яким ніхто допомогти не може. Тому прошу, не пролистуйте наші збори. Ну і переходимо до відео. Так, друзі, найбюджетніший із габаритних комерційних електромобілів це у нас ось такий Maxus. Maxus EV80 має батарейку на 56 кВт годин і здатний проїжджати приблизно 150 км. Дилер Maxus офіційно представлений в Україні. У них широка лінійка різних як комерційних, так і некомерційних електромобілів. В принципі, зарекомендували вони себе непогано, тому, мабуть, номер один. Якщо вам треба велика комерція, то ось це, мабуть, перше, на що я вам раджу звернути увагу. Від 19 тисяч доларів у нас стартують ось ці електромобілі. Це під ключ в Україні з доставкою за електромобіль 2021 року із пробігом 22 тисячі кілометрів. Тобто це буде щось дуже свіже, не викатане, не убите. На 1 тисячу доларів дорожче у нас буде йти Volkswagen Crafter Electro з меншою батарейкою, там батарейка просто від Гольфа 36, проте енергоефективне авто, яке проїжджає там свої десь 100-130 кілометрів. Це не набагато менше, ніж цей електромобіль, проте це буде Crafter із перевіреною часом силовою установкою і батареєю. Ось як виглядає у нас Crafter.
Чудове авто, до речі, це авто, яке ми придбали нашому замовнику, воно скоро буде відправлятися вже в Україну. Є, друзі, складнощі з логістикою ось настільки габаритних електромобілів. Як ви знаєте, ми доставляємо електромобілі з Норвегії і з Європи своїми автовозами. У нас малі автовози в категорії БЕ, і ми можемо брати дві, скажімо так, неважкі електрички або одну важку і одну легеньку. Ось таке ми доставляти не можемо, і для доставки цих електромобілів ми користуємось послугами наших партнерів. На великому автовозі, щоб ви розуміли, ось це авто буде займати 4 місця. Тобто X4 доставка, якщо доставляти великим автовозом. Звичайно, це не цікаво, і тому ми користуємось малими автовозами, але в категорії не Б, Е, а в категорії С, і там нам роблять доставку X2. Проте автомобілі цікаві. По крафтеру я коротенько вам сказав, як на мене, це можливо навіть цікавіше, ніж Maxus. Хоча Maxus має трішки більшу батарейку, проте це зрозуміліше в плані кузову, в плані силової установки, в плані батареї і в плані візуалу авто. Maxus у нас від 19 тисяч доларів виходить, є Крафтер у нас виходить від 20 тисяч доларів, і брат близнюка Volkswagen Крафтера є MAN eTGE. Зараз я вам покажу це авто. Я не знаю чому, але це авто суттєво дорожче, ніж Volkswagen Crafter, при тому, що це абсолютний візуальний і технологічний брат-близнюк Крафтера. Проте ціни на нього вищі. Скажімо, коли в Європі закінчаться крафтери, тоді можемо почати купувати мани. Іншої причини я не бачу. 150 км по WLTP циклу, ну, все те саме. Той же самий двигун, як у Гольфа, та ж сама батарея на 36 кВт, звичайно, що тут низькоступінчатий редуктор з зовсім іншими передаточними числами, тут зовсім інша динаміка по розгону буде, тобто все зроблено для того, щоб цей важкий електромобіль споживав менше, тягнув краще і їхав він, звичайно, не так швидко, як їдуть легкові там електромобілі. Так, дивимося, що ці мани у нас коштують від 27,5 тисяч доларів під ключ уже з доставкою. І далі я вам покажу дуже дорогі електромобілі, які на сьогоднішній день я не бачу жодного сенсу купувати. Це Mercedes-Benz Sprinter, Maxus eDelivery 9, Fiat Ducato, Ford Transit, Iveco Daily. Це, ну, ви бачите, що тут просто шалені цифри, я на них затримуватися не буду, проте швиденько покажу вам, що ці електромобілі існують і скоро вони також будуть з доступними цінами. Ось як у нас виглядає Maxus eDelivery 9. Дуже схожий для мене він на Ford. Ось такий у нас електричний Iveco Daily. Як ви бачите, батарейка у Iveco 74 кВт і автономність близько 230 км. Ось у нас і Ford Transit.
По Форду батарейка 68 кВт годин і 237 автономність в змішаному циклі, це WLTP. Ну і ось Fiat Ducato. Fiat Ducato має батарейку 80 кВт годин і автономність у 300 км в змішаному циклі. І ось у нас, друзі, <laughs> важковаговик, надважка категорія Mercedes Sprinter, і надважка категорія, я маю на увазі саме його ціну. Я думаю, ніхто не хоче заплатити 38 тисяч доларів за автономність у 150 км. Станом на зараз, як ви бачили, можна купити крафтера вдвічі дешевше, і він буде виконувати ті самі функції. Ну що ж, друзі, другу частину по комерції, я думаю, будемо закінчувати. Якщо у вас є доповнення чи побажання, пишіть в коментарях, коментарі всі читаю і, можливо, ми з вами придумаємо тему для наступного нашого відео. Як ви бачите, по комерційній техніці дуже-дуже повільно, але світ рухається. Щоб закрити потреби всіх людей, хто займається комерцією, їздить на дальні відстані, поки що, друзі, техніки нам не запропоновано. Наприклад, в тому варіанті, як їздять наші буси, нам просто неможливо зараз виконувати доставки на якійсь комерційній електротехніці, навіть якби ми цього захотіли, бо просто інфраструктури немає. Тому здебільшого зараз електрокомерційна техніка – це техніка для міста і передмістя, тобто невеличкі якісь розвозки, доставки, оце те, що можна зараз закривати. Скажу вам, що світ не стоїть на місці, проте рухається в сферу електрифікації навіть комерційного транспорту. В Норвегії громадський транспорт електричний, в Норвегії вже великі фури від Volvo та від Mercedes виконують доставку продуктів по супермаркетам. Тобто тут не їздять великі бензинові фури, тут їздять великі електричні фури. І закуповують їх якраз саме мережі цих супермаркетів, гіпермаркетів. У них встановлюються спеціально для них швидкісні зарядні станції в точках загрузки і вигрузки. І коли приїхала фура, в якої автономність 300 плюс кілометрів по запасу ходу, поки вона вигружається, вона заряджається. Її завантажили чи розвантажили, і вона собі рухається далі. Все це потихеньку, друзі, буде електрифіковуватися. Норвегія, там, скажімо так, вона одна з найперших, одна з найшвидших, хто використовує ось такі технології. Я думаю, що в світі це за декілька років також почне активно з'являтися і використовуватися. Поки що нам з вами можна використовувати ту техніку, яка доступна, яка вартує невеликих грошей і яка може закривати потреби саме вашого бізнесу. Знову ж таки, я не одягаю рожеві окуляри ні собі, ні вам і не кажу, що от є комерційна техніка, купуйте, і вона закриє всі ваші потреби. Ні, друзі, я завжди кажу, що ви мусите проаналізувати для себе, чи може та чи інша електрокомерційна чи некомерційна техніка закривати ваші потреби. І якщо так, будь ласка, це буде для вас комфортно і це для вас буде заощаджувати ваш бюджет. Наразі все.
Дякую всім за ваш час. Ваші коментарі з радістю пошукаю і почитаю під цим відео. І нагадаю про збір, друзі. Долучайтесь до наших зборів. Це дуже-дуже важливо не для військових, які знаходяться на передку, а в першу чергу для нас із вами. Наразі все. Слава Україні!